Друзі, ми повертаємося на YouTube і будемо вам знімати варіанти пропозиції, що тут є. Сьогодні ми на Луцькому авторинку, у нас вісімнадцяте вересня. І пройдемося, покажемо, які ціни, які екземпляри, які пропозиції. Ви свої думки, як завжди, можете написати в коментарях. Вашу думку, чи це адекватні ціни, неадекватні, як змінився ринок, які варіанти пропозиції і так далі. Якщо вас щось з цього всього зацікавить, звісно, ми можемо як разовий огляд організувати по всій Україні, так і автопідбір під ключ. Працюємо по Волинській, Рівненській області, підбираємо автомобілі, шукаємо, обслуговуємо і можемо доставити під дім. Це, звісно, лише декілька пропозицій. Авторинок дуже великий, все не можемо вам відзняти. Ви можете більш детальніше подивитися вже в нашому Instagram чи в Tik Tok більше пропозицій, чи навіть Telegram. То що, поїхали.
Дивіться, на який Крайслер, чистий американець, такий строгий. Всередині він у нас, а, зачинений. Гаразд. Вікно відчинене. Дивіться, який салон. Мультимедію поставили сюди. Як на мене, вона тут зайва. Автоматична коробка передач. Як вам, друзі, такий автомобільчик. Поки ми оглядаємо цього агресивного американця. У нас тут збоку хтось не може завести Опеля. Ось такий от у нас луцький авторинок. Це у нас бе вісім в такому цікавому, красивому кольорі. В гарній комплектації, з лед-оптикою, з дистроніками, з камерами, з парктроніками триста шістдесят. В такому цікавому, красивому кольорі, з безключовим доступом до автомобіля. Салон у нас виглядає наступним чином. Масаж сидінь є, комбіновані крісла шкіра та алькантара, автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, мультикермо, така от красива мультимедіа, задній ряд сидінь, бачимо, тут така невеличка панорама. Це у нас іде як седан. Ззаді він виглядає наступним чином. Можливо, якщо вдруг когось цікавить дане авто, тут можете поставити на паузу, оглянути, ознайомитись. Ось такий от пасатик. Ну, який сі ел ей вісімнадцятого року з двохлітровим двигуном. На авторинку у нас стоїть стан, ну, практично новий автомобіль. Дивіться, друзі, який пробіг. дві тисячі кілометрів. вісімнадцятого року автомобіль двохлітровий. Двигун двадцять три тисячі з половиною на нього цінник стоїть. Є безключовий доступ до автомобіля. Салон у нас виглядає наступним чином. І красивий чорно-білий шкіряний салончик. Такі от титанчики чорні.
Напишіть, на як вам такий апарат, чи хотіли б ви собі такий. А той, хто хоче придбати його собі, то номер телефону власника там на ціннику є. Можете написати, поцікавитись. Такий G L S у нас на авторинку появився, просто величезний монстр. В разі чого це не я низенький, це машина висока. На величезних таких титанових дисках. Дивіться, які заглушки цікаві під ремінь безпеки. Не рекомендую друзям такими користуватись. Ззаді у нас цей монстр виглядає наступним чином. О, відчинили автомобіль, дякуємо. Давайте подивимося всередині. Головне ніде нічого не зачепити. Так у нас виглядає салончик даного авто. Друзі, кого можливо цікавить даний автомобіль. Ось вся інформація по ньому. Можете подивитися на нього самостійно вживу.
Дуже цікаво, що з роками на авторинку більше появляється кросоверів саме з Сполучених Штатів Америки. Звісно, седани, хетчбеки там не сильно користуються популярністю, а кросовери, от, наприклад, Subaru, Audi Q п'ять, Mazda, дивіться, старіша Mazda, новіша Mazda, дуже часто заїжджають. Тому вибір на авторинку є машин як від п'яти тисяч доларів, так і до п'ятдесяти-шістдесяти. Вже вище шістдесяти навряд чи що ви тут знайдете. Різні кузова, Америка, Європа, Корея все більше появляється, тому можна розглядати.
Дивіться, є ще така B M W X один п'ятнадцятого року. Автомобіль з двохлітровим бензиновим двигуном. сто сімдесят тисяч кілометрів пробігу даної автівки, дванадцять дев'ятсот вартує, з безключовим доступом до середини автомобіля. Тут головне на авторинку у нас не вдарити іншу машину, а то доведеться купляти. Такі вставочки під дерево зроблені, шкіряний красивий чорного кольору салончик, автоматична коробка передач, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. Красивий салон даного автомобіля. Закриваємо дверки. Ззаді авто виглядає якось так. О, бачимо, що є камера заднього огляду. Ну, є Space, дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і сім дизельний двигун з гарною комплектацією. Також на лед оптиці, з парктроніками і спереду, і ззаду. Такі якась коцка. Є безключовий доступ до автомобіля. Дивіться, який салон красивий. Світиться як в якихось космічних кораблях. Мультикермо, клімат-контроль, та от панорама спереду. Неймовірно багато місця всередині, ззаді в салоні. Ну, ну, подивимося, як він тут виглядає з цими шторками.
І ще при тому є ось такий величезний багажник. Такий от є спейсик. Ззаді виглядає він наступним чином. Такий великий, сімейний, красивий автомобіль. Тільки дає якісь дефекти, але це незначне щось. Вартість його становить п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Шкода Octavia А сім дві тисячі шістнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. Пригнане авто з Швейцарії, з парктроніками спереду і ззаду, з безключовим доступом до автомобіля. На жаль, також зачинений. Автоматична коробка передач, мультимедіа, клімат-контроль, підігріви сидінь є. Ось так от виглядає автомобільчик. Давайте покажу вам його цінник. Можливо, кому цікавий також він-код. Octavia. Також свіжопригнана Америка, Audi A чотири Quattro дві тисячі сімнадцятого року, двохлітровий бензиновий двигун, повний привід, автоматична коробка передач, всього сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів пробігу у даного автомобіля. Красивий такий автомобіль. По він коду можна перевірити, чому він такий тут стоїть і що з ним було раніше. Парктроніки заднього огляду, камера також заднього огляду. Безключовий доступ на всіх дверках автомобіля. Так от у нас виглядає салончик. Як вам така аудюшка? Також замітили сьогодні, що з'явився такий X-Trail у нас на авторинку шістнадцятого року автомобіль на дизельному двигуні, в такому цікавому кольорі, з камерами триста шістдесят, один і шість двигун, двісті тридцять вісім тисяч кілометрів пробігу, з безключовим доступом до салону автомобіля. На диво він відразу відчинений. Що у нас? Механічна коробка передач, мультикермо, такий простенький салончик, мультимедіа є. Ззаді він виглядає наступним чином. Такий цікавий колір на сонці переливається. Меганчик четвертий в Bose комплектації з Швейцарії. В такому красивому кольорі з партроніками.
двісті чотири тисячі кілометрів пробігу даного авто. Так, зараз приблизимо. один і шість дизельний двигун з безключовим доступом на передніх тільки дверках. Він, на жаль, зачинений. Салончик у нас виглядає наступним чином. О, дивіться, друзі, відчинили відразу. Так. Bose акустика, мультикермо, механічна коробка передач, присутній клімат-контроль. Так от виглядає салончик, комбіновані сидіння. Ззаді виглядає у нас наступним чином. Такий от меганчик також присутній. Гарний варіант.
Ось такі варіанти і позиції ми вам познімали, друзі. Ви, будь ласка, напишіть в коментарях, що вам краще підзняти, в яких бюджетах бензин, дизель, автомат, механіка і так далі. Бо ми продовжуємо наші випуски, але хочемо робити їх цікавими. Тобто ділити автомобілі на кросовери, на універсали, хетчбеки, на якісь конкретні бюджети, десять, двадцять, тридцять і так далі, щоб вам було цікаво дивитися. Всі наші соцмережі, звісно, в описі. З вас лайки, підписка і не забудьте, ми займаємось автопідбором.